Ти мене не розумієш. І образилися. <laughs> Напевно, кожен із вас зустрічав таку претензію, ось, або був учасником такої претензії, так, від своїх близьких людей: ти мене не розумієш. А причина то в чому? Чому не розуміють? Чи ця претензія виправдана, чи не виправдана? І як правильно зрозуміти цю, це претензія, це звинувачення, чи, в принципі, це не за адресою така претензія? Якщо вам закидають, скажімо, таку претензію, або образу, я б так сказала, ось, то, звісно, це причина криється у вас самих. Тому що людина може зрозуміти іншу людину лише в тому випадку, коли вона розуміє себе. А людина може зрозуміти себе лише тоді, коли вона знає, що вона відчуває і чому вона.